Міністр фінансів України разом з головою Д Ф С запрезентували нову модель функціонування Державної фіскальної служби. І я вітаю цю модель і цілком і повністю довіряю особисто міністру фінансів України і сподіваюся, що така сама довіра буде до нового керівництва Державної фіскальної служби. Саме тому уряд приймає рішення про передачу Державної фіскальної служби в пряме підпорядкування Міністерству фінансів України. Я підтримую реорганізацію служби, але хотів би, щоб ми говорили про практичні кроки і наслідки цієї реорганізації. Півроку, дорогі друзі, у вас немає. Попереднє керівництво Державної фіскальної служби мало півроку і не справилось з тими завданнями, які я ставив. Саме тому уряд розпочав розслідування, і все керівництво Д Ф С було відсторонено і замінено. У вас є три місяці. Три місяці на те, щоб платники податків відчули нову і якісну податкову культуру, яка буде запроваджуватися керівництвом Державної фіскальної служби. І підкреслю, не тільки наверху, так як у нас наверху є багато змін. Щоправда, вони не доходять донизу. Так як на низу залишаються ті самі правила, ті самі люди, така ж корупція. Щоправда, у нас зараз модне слово децентралізація, і мені здається, що воно і до корупції також стало відноситись. Децентралізована корупція. І на низу повинні бути реальні зміни. Розпочну з того, де є найбільші проблеми. Видається, що після двох фінансових криз в Україні у нас олігархи – це вже невеликі бізнесмени. У нас зараз нова каста олігархів – це судді, прокурори, митники, податківці, інспектора, окремі керівники державних компаній, які внаслідок політичної змови отримують свої посади. І в системі Державної фіскальної служби найбільш корумпована галузь – це, звичайно, митниця. Тому по митниці, як і в цілому по всім кадровим призначенням в Д Ф С, пане голово, будь-які кадрові призначення, які є на регіональних митницях і в цілому на всіх митницях в країні, повинні бути прозорі, зрозумілі, і там не повинно бути людей Калєтніка і інших колишніх також олігархів, які зараз поперемальовувалися і в силу зміни системи хочуть назад повернутися туди. Тому я вимагаю від керівництва Державної фіскальної служби тотальної зміни всього керівництва внизу. Підкреслюю, тотальної. Тому що ми з цим вантажем нікуди не взлетимо. Вони, Роман Михайлович, не знають, що таке кей пі ай. Вони думають, що кей пі ай – це щось велике і там долари складені. Косметичних ремонтів в фіскальній службі країні не потрібно. І те, що ви зараз запрезентували, це фактично будівництво нової якісної європейської фіскальної служби. Друге, щодо податкової міліції. Я окремо хочу відзначити першого заступника Сергія Білана, який разом з головою Державної фіскальної служби буквально за перший місяць своєї роботи зміг зупинити незаконне відшкодування податку на додану вартість на суму майже десять мільярдів гривень. Вдумайтесь. десять мільярдів. Він мене інформував про те, як це працює. Сидять офіси під прикриттям податківців, прокурорів і ес бе ушників, де сидять десятки комп'ютерів. І найняті люди в автоматичному режимі намагаються внести незаконні податкові декларації до єдиної системи для того, щоб відшкодувати податок на додану вартість. Це завжди так працювало. Вносять фіктивний податковий кредит, а потім ці десятки мільярдів змиваються з державного бюджету. І перші кроки нового керівництва Державної фіскальної служби дали можливість нам вже зараз берегти в державній казні мільярди гривень. Але знаючи, як ця система працює, поки що перший місяць вони налякалися, потім пристосуються, а потім знову будуть робити те, що робили. Саме тому завдання для податкової міліції, для Державної фіскальної служби – запровадження електронного адміністрування податку на додану вартість. Усвідомлюючи всю критику, яка буде з цього питання, тому що ця критика буде проплачена тими, хто відмивають гроші, хто відмиває П Д В, хто тримає надалі конвертаційні центри і хто грабує мільярди гривень з державного бюджету. Є частина об'єктивної проблем, з якими зіткнеться бізнес. Я це також приймаю, тому що будь-яка новація, будь-яка реформа, тим більше реформа в системі адміністрування П Д В, може потягнути частково відволікання оборотних коштів підприємців. Я прошу підприємців поставитись з розумінням. Якщо ми запроваджуємо нову систему адміністрування П Д В, то це означає, що ми так само паралельно запроваджуємо нову систему відшкодування П Д В. Держава винна мільярди гривень суб'єктам підприємницької діяльності, починаючи з металургії і енергетики і закінчуючи малим і середнім бізнесом. І це є неприпустимим, тому що ці люди працюють, ці люди вивозять на експорт продукцію і завозять долари в країну, які дуже потрібні, і ми повинні ставитись до них на рівних і справедливих умовах. У минулому році ми прийняли законодавство, яке передбачає вперше в історії країни публічну звітність щодо відшкодування податку на додану вартість. Зараз можна зайти на сайт Державного казначейства і побачити всі компанії, яким відшкодовується податок на додану вартість. Пропоную вам, пане голово, ще до цієї інформації додати, що всі компанії базові, кому ми винні податок на додану вартість. Відшкодування П Д В повинно бути прозоре і зрозуміле як в автоматі, так і в так званому ручному режимі. Треба, щоб руки правильно писали цифри. Податкова міліція повинна стати службою фінансових розслідувань. На жаль, уряд в минулому скликанні намагався це зробити через парламент, проте парламент не підтримав ініціативу щодо ліквідації податкової міліції і створення служби фінансових розслідувань. Сподіваюся, що парламентська коаліція в цей раз підтримає законопроект, який Міністерство фінансів разом з Державною фіскальною службою внесе, і податкова міліція повинна відійти в минуле. У нас повинна бути фахова служба фінансових розслідувань, яка є демілітаризована, яка має потужних аналітиків і яка не бігає з тією метою, щоб зібрати хабарі, а яка приходить рідко, але дуже мітко. В першу чергу до контрабандистів, до тих, хто відмивають П Д В, до тих, хто тримають податкові ями, і до тих, хто тримають конвертаційні центри.
Декілька речей, які піднімалися і міністрами, і вами, пане голово. Нам треба визначити, яку політику податкову ми ведемо. Думаю, що на цьому етапі сама правильна політика наступна. Не чіпайте малих. Дайте їм можливість заробити собі на життя. Це не ваша клієнтура. Тобто малий і середній бізнес, він зараз виконує не тільки економічну, він сьогодні виконує соціальну функцію. Вони самі себе прогодовують. Але при цьому концентруйтесь на тих, в першу чергу великих платниках податків, які з одного боку повинні отримувати рівне відношення податкової служби, в тому числі і у відшкодуванні П Д В, але які зобов'язані платити податки. Коли всі кажуть про реформи, шановні колеги, реформи – це не коли всі сидять, ніхто нічого не робить, всім платять заробітну платню, ніхто не сплачує податки, всі чекають щасливого майбутнього. Вибачте, реформи – це тяжка праця. В тому числі реформа – це всі платять податки. В тому числі реформа – це уряд і кожний орган місцевого самоврядування звітує, куди ці податки пішли. Тоді у громадянина країни є мотивація платити податки. Коли я підкреслюю, всі платять податки, це означає, що на митниці, я окремо підкреслюю ще раз митницю. До сьогоднішнього дня є перелік суб'єктів підприємницької діяльності, які мають преференційні умови при розмитненні товарів. До сьогоднішнього дня основні схеми на митниці збережені. А це мільярдні втрати. І плюс це повна демотивація для тих, хто хоче працювати в білу. Він скаже, ну почекайте, яка в мене є мотивація платити всіх сто відсотків податків, якщо я знаю, що тут є сусідній офіс, туди заходиш, там за тридцять відсотків відката можна по-іншому оформити декларацію. Саме тому я прошу міністра фінансів і голову Державної фіскальної служби започаткувати експеримент на окремих митницях. Давайте зробимо пілотний проект на окремих митницях і запросимо зовнішню компанію на кшталт Crown Agent для того, щоб вони оперували окремими українськими митницями. Такий досвід був в Болгарії, такий досвід був в інших країнах світу. Перший етап визначить ті митниці, які будуть оперуватися іноземними компаніями. Пропоную вам, щоб віддати в управління іноземних компаній найбільш корумповані митниці. І там ми зразу побачимо, який результат роботи.
Окремо хотів також би запропонувати такий ще один експеримент. Вчора я мав зустріч з головою адміністрації Одеської області. Їм необхідно додаткові кошти на будівництво дороги Одеса-Рені. Уряд має пропозицію. У нас є планові надходження по Одеській регіональній митниці. Все, що вище плана, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків державний бюджет, п'ятдесят відсотків Одеса забирайте собі. Що у ваших руках? Ми готові на такий експеримент також. Роман Михайлович, трансфертне ціноутворення. Закони ми прийняли. Тепер треба, щоб ці закони були імплементовані. Далі через офшорні компанії, через офшорні рахунки відмиваються кошти, в тому числі і державними компаніями, а не тільки приватниками, платниками податків. І ми недоотримуємо мільярдні доходи до державної казни. Тому по трансфертному ціноутворенню взагалі окремий департамент, окремі фахові люди, і працюйте з нашими західними партнерами, не беріться зразу за всіх. Візьміть декілька основних компаній і покажіть про те, що цей закон працює. Щоб ми з вами мали чесний і відвертий діалог, то маю пропозицію наступну. Давайте визначимо критерії, за якими будемо оцінювати вашу роботу. І пропоную, щоб такі критерії стосувалися кожного керівника Державної фіскальної служби. Тобто я пропоную вам поставити особисто критерії як голові Д Ф С, першому заступнику і заступнику, а ви робите аналогічно по всьому новому керівництву Державної фіскальної служби, в тому числі на місцях. Для голови Державної фіскальної служби є така пропозиція – поставити чотири критерії. Перший – це реструктуризація Державної фіскальної служби. І тут необхідно розробити і почати впроваджувати план дій за участю Міжнародного валютного фонду і Міністерства фінансів. Також другий блок по реструктуризації – це розробити та імплементувати відповідні зміни до законодавства спільно з Мінфіном. Третє – це боротьба з податковим шахрайством в П Д В. Це збільшення надходжень П Д В за рахунок реальної боротьби з податковими ямами. І тут критерій виконання – це збільшити надходження від П Д В на п'ять відсотків за травень-липень. І четверте, Роман Михайлович, це повна кадрова ротація. Зміна керівного складу Державної фіскальної служби.
Перший заступник голови Державної фіскальної служби Сергій Білан. До вас є наступні звернення. Так само критерії, тільки для вас п'ять критеріїв. Боротьба з контрафактною продукцією. В першу чергу це акцизи. Оцінка виконання – це затвердити політику боротьби і конкретні кримінальні справи. І притягнення до відповідальності. Друге, боротьба з податковим П Д В шахрайством. Це ви вже робите, і тут так само. Ваш конкретний критерій – це збільшення надходжень по П Д В і притягнення до відповідальності як організаторів, так і замовників. Тому що організатори, ну, їх є дуже багато і вони виконують цю функцію за гроші. Нам, нам, нам основне завдання – це знайти замовників, тобто не виконавці, а замовники мільярдних схем відмивання П Д В. Демілітаризація податкової служби. І тут я прошу те, що було зазначено щодо дорожньої карти, і внесення відповідного проекту закону. Кадрова ротація на місцях. Тут без коментарів. І боротьба з незаконним переміщенням вантажів в зоні АТО. Заступник голови служби Константин Лікарчук. Запровадження електронної митниці. Необхідно провести детальний ай ті-аудит та подати план запровадження електронної митниці, який погоджений Д Ф Есом і Мінфіном. Спільні пости. Значить, на західному кордоні ми повинні створити спільні пости з країнами-членами Європейського Союзу. І це невідкладне завдання, де поляки і українці разом здійснюють митне оформлення вантажів. Посилити боротьбу з контрабандою. Тут кей пі ай для вас – збільшення П Д В надходжень від митниці на двадцять відсотків за відповідний період. Вдосконалення сервісних послуг – це запровадити принцип «єдине вікно» на всіх митницях. І кадрова ротація, про що також уже неодноразово говорилося. Передача окремих митниць в управління іноземним компаніям – це спільне завдання уряду, Міністерства фінансів, керівництва Державної фіскальної служби і відповідного профільного заступника.
На цьому, дорогі друзі, у мене є пропозиція завершити обговорення і перейти до роботи. У вересні місяці ми знову з вами зустрінемося. І от по цьому листочку у нас називається кей пі ай, у когось бенчмарки, а взагалі критерії виконання. Ми відзвітуємо про те, що все, що ми пообіцяли, ми виконали. Я правильно розумію, Роман Михайлович?
Арсеній Петрович, <clears throat> завдання прийнято і буде виконано.
Дякую вам щиро.